Сьогодні ми поговоримо про розумне освітлення для три де принтера. Але спочатку, спочатку ми поговоримо саме про підтримку. Ні, не підтримку мене чи мого каналу, а саме підтримку військових на моєму каналі. Про той самий збір на закупівлю пластику для виготовлення різноманітних смаколиків для військових на три де принтері. Підведемо, так би мовити, проміжні висновки. І вони, як для мого маленького каналу, дуже приємні. Але часу на очікування до повного збору нема, від слова зовсім. Тому й по мірі збору буду закуповувати пластик, як тільки він буде в наявності, а він є далеко не завжди. Так от ця трьохкілограмова катушка куплена саме за ваші гроші, щоб приємних смаколиків було а кожне побажання в донаті поїде до свого адресату.
Больше.
Збір триває. Повернемося до освітлення. Навіть вночі вам не буде спокою. <laughs> Погодьтеся, що вночі виходити на балкон з ліхтариком або вмикати світло в кімнаті, коли всі сплять, не дуже зручно. Саме тому я вирішив винайти колесо. Не, не це. Тобто не колесо, звісно, а в сенсі, що це вже є і можна купити. Але навіщо, якщо я це можу зробити сам? І так, як мені потрібно. Я маю на увазі ввімкнення світла за допомогою датчика руху. Отже, нам знадобиться світлодіодна стрічка, датчик руху, який і буде реагувати на нашу присутність,
Возможные ответы. Пошел ты, козел.
Пошел ты, козел.
фоторезистор, щоб датчик руху не працював вдень або при вимкненні світла, коли я не на секундочку завітав на балкон, а працюю при повноцінному освітленні. Понижуючий перетворювач, так як на борту двадцять чотири вольта, а нам потрібно дванадцять. Низьковольтний мосфет в якості перемикача. Видрав колись з материнської плати. Резистор на десять кілоом. І декілька роз'ємів. Як це працює? Коли світло є, все вимкнене. Але коли настає ніч, при русі теплого об'єкта вмикається світло. Якщо ж підійти і ввімкнути світло в кімнаті, або настав ранок, перестає реагувати. Дуже зручно, а головне автоматично. Щоб датчик руху не реагував на теплий рухомий стіл самого принтера, нижню частину дефлектора потрібно заклеїти щільним матеріалом, темною ізолентою, наприклад. І зберемо все за схемою. Отже, заварюємо чайок, ставимо лайк і приємного перегляду.
What the fuck is this?
Фоторезистор теж впаяти у відповідне місце. Отже, що ми маємо? Все дуже компактно. Один роз'єм для входу двадцять чотири вольт і два роз'єми для виходу дванадцять. Так, в даний час потрібен тільки один, другий про всяк випадок. Можливо, колись ще десь підсвітити знадобиться. Тепер потрібен корпус. Декілька хвилин проєктування і друку, і він вже в руках. Погодьтеся, є переваги у наявності три де принтера. Кришку зробив трохи довшу, ніж потрібно, щоб вже підігнати по місцевості. Але не вийшло. Це, до речі, і відповідь на запитання: та цей три де пластик крихкий, літи завжди краще. Крихкий, казали вони, ага, зараз. Метал програв це протистояння. Робимо отвори під болти і з'єднуємо. Світлодіодну стрічку розташуємо на алюмінієвому уголку десять на десять, а з двох сторін зробимо тримач. І руками не зачепиш за край, і до принтера є чим прикріпити. І провід дуже міцно тримається. Спаяємо, приклеїмо. Чудово! Вже готовий світильник, як і датчик до три де принтера, приклеїмо на двосторонній скотч, бо там метал, а лишній раз сверлити його не дуже хочеться. Провід живлення на двадцять чотири вольта спрячемо в стійку. Доведеться зробити пару отворів, але щоб не втратити можливість в легкості розбирання принтера, зробимо додатковий роз'єм.
Під'єднувати будемо саме в роз'єм для датчика філамента. Якраз та сама незадіяна лінія двадцять чотири вольта нам і потрібна. Так як струм досить маленький, десь менше двохсот міліампер, то можна і сюди, але якщо плануєте світло значно потужніше, то краще відразу в блок живлення. Готово! А що робити з великими бобінами? Слушне питання, я навіть і не замислювався, поки брав бобіни на вісімсот п'ятдесят грам і кілограм, так як жодних проблем з модифікованим тримачем при такій вазі не було. Поки не приїхали трьохкілограмові.
Это какой-то позор.
Вона навіть не тримається, ще трохи впаде. Про хитання я взагалі мовчу.
Это несерьезно.
Отже, буде деякий тимчасовий колхоз. На підшипнику з регулюванням натягу прутка, щоб при ривку катушка не розмотувалася без зупинки. Все просто, а головне дієве. Але мій внутрішній інженер від такого колхозу був, м'яко кажучи, не в захваті. Тому довелося зробити внутрішню і зовнішню проставку під підшипник. А для більш зручного підстроювання скористаємося чорною ізолентою. Не то, щоб це було виключно моя ідея, але працює добре і не хитається.
Питання про вічно застрягаючий кінець прутка. І що ж з цим робити? Так, це дуже підступна штука від виробника, але це перш за все технологічна необхідність, так як намотувати пруток все ж потрібно. Так що ж з цим робити? Ну не знаю, я з цим питанням розібрався вже після першої ж скинутої катушки. Нема кінця, нема проблеми. І більше катушки в мене не падають. Якось так. Ще одне цікаве питання від підписника, навіть ціла розповідь стосовно того, як працює датчик філамента, або погано працює, судячи з його відео, бо зсув вже дуже критичний. Як же це працює в мене? Наочний приклад. Закінчився філамент, спрацював датчик і від'їхав в куток. Я замінив пруток однією рукою, так як в іншій був телефон. До речі, так робити дуже незручно. Натиснув ОК і друк продовжився. Сміття, якщо є, прибирається і все. Додрукувалося досить непогано, навіть враховуючи, що зсув менш ніж в дві десяті міліметра. І то лише тому, що робив заміну однією рукою, тобто сам здвинув. Якщо робити правильно, слідів взагалі нема. А тепер найцікавіше – те, як я зробив пиловий фільтр в минулому відео. Так, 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 саме там, де я говорив про губку. Тільки лінивий мене за це не покарав.
Неправильно, ёбаные волки! Широкую на широкую!
І так, визнаю, мали рацію. З ватним спонжиком набагато краще. Принаймні, більш наочно, це точно. І це менше одного кілограма пройшло. Так, вік живи, вік вчись. Все буде Україна!